Так, сьогодні у нас буде діло по цьому погружних, цих долбаних блоку погружних свічок. Значить, зняли ми старий. Де я його поставив? А, во. Значить, є корозія в ньому конкретно. І видно, що добре підтікало тут, напевно, мені кажеться, бо весь він такий в цьому. Суть в чому? Дві свічки відкрутилося, дві свічки прокрутилося. Різьба лишилася, свічки. Грів, не грів, ніхера не допомагає. Грів був той раз, відвалилося вухо, от відлетіло. Коротше, під заміну. Замовив на розборці блочок в хорошому стані. Від трафіка, звісно, але питання вони всі однакові. З нормальними різьбами, зовсім. Ціна питання, ну, з пересилкою з тим 7 гривень 700. А новий з свічками коштує там від 5200 до 6600. Свічки замовили нові. Іскра. От номерочок їхній. Такий, як нам положено, коротше. І вийшло у нас в ітозі 2700 приблизно. Це вся петрушка, а не 5. Ну, побачимо далі. Значить, різьбу прогнати на цьому. Беру от стару свічку, щоб не шукати там мічики, хламчаки, всяку фігню. Ось стару свічечку взяв. Хорошою різьбою. Така в мене віротайп для прикрутів. Запшикав. І свічечку туди. 12 ключик. Хоп, то, що надо. Все, чотенько. Ще треба просто потім дальше ще повмивати все. Свічка стає цей, різьба стягує. Ага, і всередині ще на дрельку чіпів на 7 сверло. І оті канали, що виходять з свічки, оці во. Тут на 6, а дирка на 7 там. Дрелечку чуть-чуть, щоб розширити чуть-чуть ці. Може, там окисел є чи ще щось. Все. Компресором зараз все видуваємо і будемо ставити. Позачищаємо все. Значить, мащу свічки отакою пастою. Медна, звісно, вона. Ну, пише, що підходить, але в принципі для алюмінія не сказав би, що це добре. Але це таке, може не пригорить. Ну, антипригарно, коротше.
Закручуємо всі свічечки на блокове. Значить, 14 ньютон на метр. Це як свічки в цьому зажимаються. Свічки. Потім нижні болти кріплення 7 ньютон на метр, а верхні от гаєчки ці 4 ньютона на метр зажимаються просто.